Привіт! Сьогодні новий день і, відповідно, нова історія. В цій історії я вам повністю хочу розказати, як робиться вулик від початку до кінця. А саме, я хочу взяти і зробити десятирамковий вулик із пінополіуретану. А саме, зробити трьохсотий корпус, сто сорок п'ятий корпус, дах і вцепити до цього всього дно. І можна сказати, вулик в зборі ви побачите в самому кінці. Но перед тим хотів ще сказати деяким хлопцям, які пишуть капусні коментарі. Ви вдіваєте це все хазяйство, респіратори. Скажіть, будь ласка, як бджоли там живуть? Я вам скажу. У нас є два компоненти. Коли ми їх змішуємо, у нас виходить реакція. Виділяються гази різні, які шкідливі. Надальше, в самому матеріалі, і який буде у нас вулик, буде всередині, будуть пори. В тих порах був газ, він вийшов, коли йшла реакція. От тоді ми вдіваємо оце все хазяйство. А надальше, що ви собі знали, ви користуєтесь кожен день вдома з матеріалами із пінополіуретану. А саме, ви користуєтеся поролоном, який у вас є у кроватях, у матрасах, подушках. Ви користуєтеся сидінням в автомобілях. Це теж пінополіуретан. Тільки трошки друга форма. Одним словом, можна наводити багато прикладів, але я вважаю, що це недоцільно і не відповідає нашій темі. Ну, так я вас увів екскурс даної продукції, яку ми робимо. А ми починаємо робити, а ви наблюдайте за нашою роботою. Прогрів форми обов'язковий. Якщо форму не прогрієш, кіна не буде.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Наше. Ти вкрало хліб і побігло. <laughs> На, на тобі ще. О, а там ще один є. Де? Де, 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 який здоровий. На, на, на. Бачили? Це собака, може собі цього завести. Він дуже агресивний. І гавкає оцей маленький. У нас повністю, хлопці, весна. Покажу вам, який у нас тут обльот почався. Тільки що льотки відкривав, ходив. На осінь закрив, коли оси були. Дивіться, що робиться, га? Ой, ти такий хороший. Витягують трупиків, підмор. О. Льотки в мене були закриті повністю, лише оці крайні. п'ятдесят перша сім'я, це хороша сім'я була. Крепка. Та вони всі тут взагалі хороші, що тут сказати. А повітряна так і виє, отак. Ну що, собак нагодував, бджоли показав. Іду далі, продовжую працювати. В мене зараз треба доставати корпус. І мало того, корпус достаю, новий чистити там. Я вже приніс під форму під дах. От, і сам же ж хочу ще пообідати. Так що такі діла. Давайте.
Такий получився в мене корпус. Корпус получився файнючий, що я вам скажу. Якість бомба. Хорошо. Якщо ви думаєте, що це все просто, то я вам скажу, це не просто. Це постійно, постійно треба працювати. Бачите, поки одна форма зараз працює, друга, другу вже витягувати треба, а в нас ще форма криші треба підготовити. Отакий получився видон сто сорок п'ятого корпуса. Отак от. Облоїв дуже мало. В принципі, нормально. Ось так.
І того получився. Ай тебе цейка. Так, козаки запорожці, що відкриваємо кришу. Опа. А, така криша. Хотів би показати, який получився дах. Отак. Перевертаємо корпус трьохсот. Перевертаємо цей. Це донишко. Це поки заберемо в сторону. Значить, що далі? Нам потрібно прикладно сцентрувати. Прикладно. Я не кажу там, що з дуже великою точністю зробити, сцентрувати, щоб воно все стало по центру. О. Беремо саморіз, ставимо, тут є спеціальні отвори. Так, друзі, давайте підіб'ємо висновок в кінці цього відео. Що ми зробили? Ми з вами зробили трьохсотий, сто сорок п'ятий, сто сорок п'ятий і дах. Прикрутили турецьке дно. Я вам показав, що воно складається і як воно прикручується. Получився дуже хороший вулик з системою десятирамковою триста плюс два сто сорок п'ять. Це ідеальний варіант для того, щоб працювати. Ще хотів би замітити, що я сам знімав, так що вибачайте, звіняйте, все сам. Сам знімаю, сам роблю. І продуктивність праці була у мене на нулю. Це сто відсотків, тому що, е, там акумулятор сів, там мікрофон перестав писати, там мікрофон пише, другий акумулятор сів. Все сам. І дуже складно було, але ми свою ціль виконали, відео вийшло ладне. Я хотів би, щоб ви його оцінили достойно. Сказати вам всім миру, добра, перемоги. І у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей. І пока-пока.